Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії з навчання управління часом. І сьогодні хочу з вами поговорити про те, як позбутися чорної полоси в житті і почати білу полосу, якщо це для вас реально, <laughs> якщо для вас це має значення, чи у вас були в житті моменти, коли вам здавалося, що, блін, ось зараз, не знаю, як з цим бути, але здається, що відбувається таке, що чорна полоса ніколи не мине. Ну, насправді ви ж розумієте, да? З одного боку, чорна і біла – це певна оцінка, і цю оцінку надаєте ви самі. Але якщо говорити більш так по відчуттях, да, то кожен з нас розуміє, коли йому фартить, прямо все йде як треба, а буває таке, що ви наче прикладаєте дуже-дуже багато зусиль, дуже-дуже багато зусиль, а у вас нічого не виходить, а потім стається таке, що хтось захворів, що хтось там звільнився, що хтось вас покинув, хтось вас підставив, що, не знаю, зламалася автівка, прорвала труба і так далі, і так далі. Да? Ну, я як за роки свого керування, то я знаю, спілкуючись з людьми, керуючи людьми, я знаю, як буває різно. І буває наче таке, да, що людина вже з цим ніколи не впорається. Але якщо у вас є знання, якщо ви розумієте, що це все не просто так відбувається, і що відбувається в вашому житті, ви створюєте самі. І іноді дуже важко в це повірити, але це так. І перша порада, яку я тут можу дати, що якщо вам здається, що у вас почалась чорна полоса, то вам не здається. Насправді, да? Вам не здається. І це означає, що ті думки, що ті рішення, які ви впровадили в своє життя, навіть якщо ви це не усвідомлюєте, вони надають, по-перше, ось такі результати. І по-друге, ви точно знаєте, що певні прийняті рішення, вони були неетичними. Певні зроблені ваші кроки, дії, вони були неетичними. Що таке етика? Да, зазвичай це ж прям така філософська тема, але коли я в цьому дуже добре розібралася, а мені це просто донести, да, що етика – це рішення, які приймає людина і які в довготривалій перспективі допомагають їй гарно жити. Да, ну, там взагалі використовується термін «виживати», я його тут не використовую, тому що для людей, особливо в наш час, слово «виживати», воно звучить начебто ти маєш якимось чином просто, да, вижити. Ні, тут мова йде про те, що ти класно живеш, що ти кайфуєш, що ти розвиваєшся, і ти якби розвиваєшся по всіх своїх сферах життя, по всіх своїх динаміках. І я можу сказати, що навіть якщо вам здається, що ви дуже етична людина, що ви ніколи в житті не приймали рішення, які в довгостроковій перспективі не сприяють вашому найкращому виживанню, то це не так. І іноді нам здається, да, що прийняті наші рішення, що те, що ми робили, навіть якщо ми сильно старалися, навіть якщо нам здавалося, що це прям щось супер-пупер, вони насправді, ці дії, ці думки, вони насправді можуть вас розрушати. Да? От чому в наш час дуже підіймається тема цілісності людини, да, тема того, що ти не, ну, тобі не треба якось порушувати свої кордони. Ось це про це. Да? Тобто може бути таке, що ти точно знаєш, що тобі зараз треба рухатись вперед, навіть якщо це дуже важко, навіть якщо здається, що це просто щось таке складне і воно тебе розчавить, да? І ти це знаєш, що тобі туди треба рухатись. Але ти зупиняєшся, ти це якось виправдовуєш, і тобі здається, що це не на часі, що це наступного року, наступній декаді, да, і так далі, і ти не робиш ці кроки. І ти таким чином створюєш собі проблеми, ну, тому що тобі ж треба жити, в тебе ж повинна бути гра, да, і ти починаєш створювати проблеми, які ти притягнув за вуха. Наприклад, людина починає хворіти, наприклад, людина починає косячити в бізнесі або в роботі. І ти коли збоку на це дивишся, <laughs> ти іноді думаєш, а як це взагалі можна було зробити? А тому що, перше, для людини повинна бути гра і вирішення проблем, а ось вже розмір, да, масштаб цих проблем людина для себе вирішує сама. І вона починає ось цю гру, і в неї начебто починається чорна полоса, тому що вона точно знає, що їй треба було рухатись інакше. Або, да, якщо давайте візьмемо ще декілька прикладів. Наприклад, У людини в стосунках не виходить, да? Тобто неважливо, це чоловік, це жінка. Вона наче намагається бути щасливою у відносинах, да? Вона щось будує, вона ходить на побачення, в неї, наприклад, даже декілька місяців або навіть декілька років можуть бути стосунки, а потім вони якимось чином закінчуються. Да? І зазвичай в цих стосунках такі, знаєте, гойдалки відбуваються. Я бачила дуже багато прикладів, до <laughs> речі, в своєму житті таких стосунків, таких пар. І я коли за цим спостерігала, мені здавалось, ну як взагалі з цим можна впоратись, тому що те, що відбувається в стосунках між цими людьми, це, знаєте, ніколи не розумієш, що буде завтра, да? <laughs> Що тобі завтра прилетить від цієї людини або з чим ти маєш впоратися. І що це означає? Це означає, що колись ось ця людина, або вона накосячила у відносинах, і вона не залагодила, да, те, що вона там накосячила. Тому що ми всі косячимо, <laughs> ну, якщо чесно, да, ніхто з нас не святий. Всі ми приходимо в цей світ, робимо якісь помилки, але ж хтось їх виправляє, а хтось далі рухається. Так ось це означає, що людина там щось не виправила, і вона весь час наступає, наступає на одні й ті ж проблеми, і їй здається, що щось не так з чоловіками або щось не так з жінками, а насправді ж проблема в ній. Да, і я знаю декілька програм, які допомагають отак особисто людині прибрати оці ситуації в житті. Я сама цим <laughs> користувалася. Я можу сказати, що іноді, просто не маючи досвіду в певних сферах життя, ти косячиш, тому що ти хочеш там мати результати, ти хочеш там рухатись, ти щось робиш, ти не впевнений, що це окей, але ти думаєш, я буду робити щось, чим я нічого не буду робити, і ти щось робиш таке, що було неправильно. Да? І це треба, по-перше, здобувати знання в тих сферах життя, в яких ти хочеш розвиватися. А друге, якщо ти зробив якісь помилки, то їх також, друзі, їх треба виправляти. Да? От я знаю, наприклад, я з 11-го року керую BogushTime, да? І до нас приходило багато людей, багато людей працює, багато людей від нас уходило. І деякі люди уходили дуже погано з компанії, да? Тобто вони щось там не закривали свої хвости, хтось там не відпрацював гроші, хтось там просто неетично намагався створити, наприклад, схожий бізнес. І коли я час від часу чомусь, да, там, думаю про етику, випливають якісь думки, якісь спогади, І я якби бачу, да, по соцмережам, що відбувається з певними людьми, як вони виглядають, то я не здивована, да, тому що якщо ти накосячив, якщо ти не прибрав ті ситуації, які ти створив, то розраховувати на те, що ось тут я пішов і все пока, да, а там я створю щось етичне, класне, мене це буде розвивати, це не працює. І в мене були випадки, коли люди приходили і з часом вони вибачались, вони вносили свій вклад, вони казали, я зрозумів, що ось тоді я поступив якось не так, і я хочу це виправити. Хтось повертався працювати і так далі. Тож давайте підведемо підсумки. Да? Якщо вам здається, що є в вашому житті чорна полоса, вам не здається, і з цим треба щось робити. І в першу чергу треба дивитися, да, з якого моменту це почалося, і які там рішення ви прийняли, які дії ви почали робити, що у вас почалися ось такі ситуації. І зазвичай це дуже складно зробити самому, да, хоча, можливо, я вважаю, це можливо, да, якщо ти можеш аналізувати, якщо ти дійсно можеш на щось чесно подивитися і сказати, блін, ось тут, ось тут я буду виправляти далі, окей, я піду і буду робити ось так. Все, але зазвичай тут треба звертатися до спеціалістів. І я можу сказати, що коли ви знаходите у цій ситуації, ви приймаєте етичні вже рішення, да, а етичні – це ті, які сприяють довгостроковій перспективі вашому класному життю і розвитку, то да, все буде окей, як то кажуть, все це можна виправити. Але з цим, якщо ви почнете, да, робити це от як намога скоріше, тим скоріше ви вийдете в свою білу полосу, і вона точно наступить, якщо людина почне виправляти те, що вона накоїла. Знаєте, тут можна довго на цю тему говорити, і в мене прям лізуть, лізуть думки прикладів, коли людина помирала навіть за своїх неетичних дій, і здавалося б, те, як вона загубила своє життя, це просто здається, як так взагалі можна було, як так можна було просто загубити своє життя. І в мене є приклади, коли людина виправляла те, що вона накосячила в минулому, і в неї життя починалося, як начебто, да, з чистого листа, і це працює.
І ще важливий момент, да, іноді ви можете щось робити неправильно, неетично, тільки тому, що у вас нема певних знань в вашому житті. І от знаєте, коли ми ж навчаємо тайм-менеджменту, да, насправді тайм-менеджмент – це і є етика. І коли люди кажуть, що в мене немає часу займатися своїм життям, тобто мені нема коли займатися тайм-менеджментом, то для мене це, знаєте, знак равно, мені нема коли займатися етикою, тобто я вже заздалегідь планую те, що в мене не буде розвитку, що в мене не буде таких рішень, які мені допоможуть у всіх сферах життя рухатись і розвиватися. І я начебто себе обрікаю, не знаю, як українською буде це слово, на ось те, що є зараз. Ну, там більш-менш, да, десь там буде краще, десь буде гірше, але ж, в принципі, ось так. Да, я можу сказати, що ми зараз з Людмилою Bogush повернулися, ми 3 дні були у Львові, були на величезній конференції з легкої промисловості. І як багато людей до нас підходили, коли вони в нас навчалися декілька років тому, хтось навіть більше, ніж 10 років тому. І кожен з них говорив: дякую BogushTime за те, що колись ви навчили мене планувати життя, і це мені допомогло дійсно керувати життям, поратись, да, з тим, що відбувається, приймати правильні рішення, тому що є технологія. І я вас, звичайно, да, закликаю навчатися, в першу чергу, навчатися керувати часом свого життя, приймати правильні рішення і розвиватися для того, щоб бути щасливим у всіх сферах. Все. Ну, а сьогодні вам треба скласти список завдань на день, вам треба порахувати час, вам треба зробити розклад і вам треба визначити пріоритети і рухатись, і впевнитись, що ось ті задачі, які ви собі сьогодні запланували, вони ведуть вас до розвитку. Це етичні рішення, які будуть сприяти вашому гарному стану і будуть або продовжувати вашу білу полосу, якщо ви зараз в ній, да, або допоможуть вам вийти з чорної полоси. Ну, якщо вам в цьому потрібна допомога, да, ось по цій темі, що я вам сьогодні розповіла, то, будь ласка, пишіть або в особисті, ви можете зателефонувати, ви можете записатись на консультацію. Ну і сьогодні ми стартуємо нашу Наступну групу тайм-менеджмент квесту Turbo 21. І це якраз про етичне життя, про планування і про порядок у вашому житті, як все встигати, де знаходити час і як кайфувати. Це головне. І я вам бажаю кайфувати і побачимо завтра.